Приготуйте цей неймовірно смачний та простий рецепт рулету без випічки та розкатки коржів. Ніжний крем, тонкі млинці, цей рулет тане у роті, а готується дуже просто та швидко. В миску вливаємо чотири яйця, сто грамів цукру, дві столові ложки какао, чотири столові ложки борошна та п'ятсот мілілітрів молока. Молоко вливаємо поступово. Далі всипаємо борошно, перемішуємо, щоб не було грудочок. І знов доливаємо молоко. Далі вливаємо п'ятдесят мілілітрів олії. Все добре перемішуємо і смажимо млинці на олії з двох сторін по одній хвилині. Ось у нас вийшли такі гарні шоколадні еластичні млинці. Для крему чотириста п'ятдесят грамів сметани, сімдесят грамів цукру, пакетик ванільного цукру збиваємо міксером. Додаємо чайну ложку апельсинової цедри та два пакетика згущувача для сметани і збиваємо міксером. Формуємо рулет. На млинець викладаємо столову ложку крему, другий млинець кладемо на середину першого і також змащуємо столовою ложкою крему. І так само робимо з двома іншими млинцями. Всього змащуємо чотири млинці. І обережно, притримуючи зверху і знизу руками, скручуємо в рулетик. Перекладаємо поки що на тарілку і робимо так само з іншими чотирма млинцями. Викладаємо рулет на край млинців і також обережно, притримуючи руками, загортуємо. Кремом, що залишився, обмазуємо рулет з усіх сторін. Прикрашаємо шоколадом та апельсиновою цедрою та залишаємо у холодильнику для стабілізації на три години.